Ну що, друзі, привіт! Мене звати Ярослава і це мій блог про життя в Штатах. Я українка, яка вже встигла пожити в двох різних країнах – Польщі та США. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом життя в Польщі, Кракові і США, Техасі, а саме в місті Далласі, де краще жити, де більше можливостей, ну і де більше можна заробити. Почну з найголовнішого – адаптація. Коли я переїхала до Польщі, польська мова для мене була не настільки складною, як могло б здаватись. Чому так? Тому що за рік до переїзду в Польщі я вивчала польську мову, адже знала, що буду навчатись на цій мові в університеті. В Польщі я прожила близько шести років і, звичайно, моя польська стала тільки кращою. А от щодо Техасу – англійська. Наскільки я себе пам'ятаю, англійську я вивчала постійно, тобто з молодшої школи. Чи володіла нею я дуже добре? Можу сказати, що так. Але після переїзду до Польщі моя англійська пішла трошечки вниз, адже я почала спілкуватись польською і почала підзабувати англійську. Тож, коли ми переїхали до США, чесно, я дуже переживала, адже в мене є акцент і я про нього знаю, але тут є великий плюс. Американці дуже терплячі, завжди допоможуть, навіть якщо ти говориш з акцентом.
Thank you, Mister President. Uh, people in India will naturally welcome your decision to extradite it.
I, I can't understand a word he's saying.
Okay.
У Польщі ж ти будеш відчувати себе трохи чужим, якщо не володієш мовою. Перейдемо до роботи. В Кракові я працювала у маркетингу, а саме ес ем ем-спеціалістом, де зарплати коливаються від двохсот доларів до трьох і вище, в залежності від твого фаху і від твого досвіду, що для Європи є досить таки непоганим, особливо для Польщі. Тобто я могла вільно собі подорожувати, купувати все, що хочу і, в принципі, жити добре. Щодо Техасу, моя робота тут така сама, як і в Польщі, тобто я працюю в сфері маркетингу, саме ес ем ем-спеціалістом. Прайс такий самий, десь до чотирьох-п'яти тисяч доларів. Але ми маємо розуміти, що тут так само є налог, житло. Підказка, тут буде найбільша різниця. В Кракові ми жили в двохкімнатній квартирі, не з новим ремонтом і не з новою будівлею. В Техасі, в Далласі, а саме в містечку Макіні, ми живемо в однокімнатній квартирі, яка більша, ніж наша двохкімнатна в Кракові була. Ми живемо в нових апартаментах, тільки відбудованих, тобто ми перші жильці в цій квартирі. Проте один нюанс: в Кракові ми мали повністю заповнену квартиру, тобто мебель, кухонні прибори, абсолютно все ми вже мали. Тут ми мали це все купувати або дивитися на маркетплейсах щось безкоштовне, або просто питати у знайомих чи друзів, чи треба їм щось чи ні. Розташування. В Кракові у нас знаходилась квартира недалеко від центру, тобто нам до центру було десять-п'ятнадцять хвилин, що дуже зручно. Також весь транспорт, трамваї, автобуси були прямо біля нашого будинку, тобто дуже все близько і комфортно. Так само, як і магазини. Тобто ми біля нашого будинку мали три магазини, і ще в десяти хвилинах ми мали Бедронку та Ашан. Щодо Техасу, тут справи набагато гірші, тому що без машини тут просто нікуди. Якщо ти хочеш поїхати в магазин, тобі треба їхати. Йти тобі десь хвилин сорок, їхати хвилин п'ять-десять.
Це до найближчого Walmart, Таргету або Costco. І наболівша тема – це харчування та заклади. Тут Краків перемагає насправді. Почнемо з ресторанів та кафе. Взагалі Європа набагато більш продвинута в сервісі. В Америці найважливіше поїсти, йти далі по своїх справах і далі працювати. В Європі люблять більше посидіти в кав'ярнях, поговорити, прогулятися, випити кави. Приходиш поїсти, оплачуєш рахунок і йдеш далі. двадцять хвилин, де в Європі можна провести в кав'ярні дві-три години, так, і ти не будеш нікуди летіти, ти будеш собі спокійно сидіти, відпочивати, ніхто тебе не буде підганяти. Тут же ж тебе будуть просити два чи три рази. Нещодавно ми були з друзями у кав'ярні, прийшли, замовили досить багато їжі на гарну суму. Ну і сидимо, говоримо десь дві-три години. За ці дві-три години до нас підійшли, можливо, три рази, забрали всі тарілки, навіть з їжею. І кожен раз підходили і питали, чи ми хочемо щось замовляти, чи ми вже будемо йти. Це не дуже приємно насправді, але що маємо, те маємо. Якщо порівнювати ціни Кракова та Техасу, то, звичайно, тут буде дорожче. Ну а тепер перейдемо до супермаркетів та корисної їжі. І чи є вона взагалі в Америці? Так, вона є. Якщо в Польщі, Кракові саме, ми заходили в магазин і просто вибирали продукти, особливо дивлячись на етикетки, то тут без цього просто неможливо, адже в Америці дуже великий відсоток цукру у продуктах, не тільки цукру, а ще й солі часом, тому треба просто дивитись уважніше на етикетки. Ціни на продукти. Чесно, не помітила великої різниці. Єдина різниця – це яйці, тому що зараз птиці масово хворіють в Штатах і від цього піднявся дуже сильно прайс. Медицина – це там, де Штати виграють по якості, але не виграють по ціні. У Польщі ж медицина доступна, але треба чекати дуже довго на прийом чи терміни. Тут же ж з цим проблем немає, ти можеш звернутися в будь-яку лікарню, але пам'ятай, що тобі тут потрібно страхування, що без страхування ціни можуть бути просто космос. Після переїзду до Штатів у нас було дев'яносто днів, щоб зробити вакцинацію від туберкульозу. І коли ми прийшли робити цю вакцинацію, у нас ще не було страхування, що неправильно так робити не потрібно. Коли ми прийшли, ми заплатили за послугу тридцять п'ять доларів спочатку, потім прийшли перевірити, через два дні заплатили ще тридцять п'ять доларів. І сталося, що вакцинація у нас в Україні і вакцинація тут, вони різні. І сама вакцина теж різна, і колять її теж по-різному. Тобто, якщо в Україні нам всім робили від туберкульозу вакцину сюди, то в Штатах її роблять сюди. І роблять ці уколи по-різному. Якщо в мене реакція на цю вакцину була негативна, то в Діми, в мого хлопця, вона була позитивна. Це не тому, що він хворий туберкульозом, а тому, що в нас інша вакцина, і робити нам її було потрібно по-іншому. Тому ми мали заплатити додатково за прийом у іншого лікаря, який би перевірив, Дімі легені і сказав, що в нього все окей, заплатити ще за рентген. Тобто, самі розумієте, сума вийшла набагато більше, ніж ми очікували, а саме тому, що в нас не було страхування. А тепер культурний аспект: відношення поляків до українців і відношення американців до українців. Можу сказати, що це все людський фактор. Часом ти можеш зустріти дуже класного поляка, який підтримує Україну, підтримує українців, в принципі, є хорошою людиною і тобі зі всім допоможе. Так само і з американцем. Проте, те, що ми помітили тут, люди в Штатах набагато більш відкритіші
Hey, how you doing?
і готові допомагати людям, ніж в Польщі. В Польщі люди більш консервативні і зациклені на своєму житті, на тому, що відбувається навкруги. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Натискайте на дзвіночок, ставте свої вподобання. Побачимось в наступному відео.